Підняти ціни на алкоголь та паливо вирішили українські урядовці. Певні, в такий спосіб зможуть наблизити наше законодавство до країн ЄС. Коли це станеться та наскільки відчують здорожчання люди, наша Вікторія Резун розкаже.
Усе роблять, аби збільшити надходження до бюджету, кажуть урядовці.
Впровадження положень законопроєкту дозволить забезпечити додаткові надходження до держбюджету у другому півріччі 2024 року. Від операцій з реалізації пального на 2,7 мільярда гривень у середньому за місяць. З них 2,2 мільярда гривень від акцизного податку та 448 мільйонів гривень від податку на додану вартість. Від операцій з реалізації проміжних продуктів на 4,5 мільйони гривень за місяць від акцизного податку. Розрахунок зроблено з огляду на обсяги реалізації, передбачені у Державному бюджеті України на 2024 рік. Це важливо для підтримки безпеки країни, адже всі власні надходження спрямовуються на сектор безпеки і оборони.
Зростуть ціни й на алкоголь, зокрема на винні напої.
Приведено у відповідність норми директиви, яка визначає нове поняття як проміжні продукти. Проміжні продукти – це у нас вина, зброджені напої. Їхній акцизний збір на них збільшився на 3 гривні 81 копійку.
Люди трагедії у зростанні вартості алкоголю не бачать.
Не дуже вживаю алкоголь, але, мабуть, краще, тому що будуть пити тільки ті, що собі можуть дозволити. Можливо, з молоді хтось почне менше вживати в зв'язку з цим.
Нормально, нехай. Акциз хороше піднімати. Так само, як на тютюнові вироби. Це ж найкраще поповнення для казни. Хочеш курити і пити, заробляй більше. В чому проблема?
А от бензин у ціні зростатиме поступово.
До 28-го року розроблена ця програма. Що стосується періоду зараз, то акциз зростає майже на 30 євро за 1000 літрів. Ось це ми можемо розуміти, що в складі однієї літри бензину це буде десь там біля 30 центів. І якщо дивитися по підвищенню ціни, то десь на гривню, гривню 50, думаю, що вартість літри пального може зрости в зв'язку з підвищенням цього акцизу.
І прикарпатці цьому не надто втішені.
Негативно, тому що їздити треба, машину заправляти треба. Звичайно, зараз наші зарплати не дозволяють так дуже сильно розігнатися, особливо державні. Напевно, повинні бути є зарплати, пенсії і рівень життя є для того, щоб піднімати тоді пальне.
Якщо, наприклад, ці податки підуть військовим, то це добре.
Якщо законопроєкт все ж ухвалять, то з 1 липня зростуть ціни на паливо та алкоголь. Такі зміни зумовлені тим, що народні обранці хочуть наблизити наше законодавство до країн ЄС.